Доброго дня, шановне товариство, і це Олександр і канал Магічні ключі. Так, недавно колеги задавали питання про <clears throat> розрахунок індивідуального рунічного коду. Що це таке, навіщо він потрібен, як його розрахувати. Друзі, я хочу зробити таке маленьке пояснювальне відео, відео. Хоча в інтернеті є багато цих варіантів розрахунку рунокоду і є російськомовні канали, які прям дуже пояснюють це, але я хочу зробити для нас, для нашого суспільства теж цей розрахунок на нашій мові, щоб показати, як все це відбувається, і цю методику залишити у себе на каналі. Значить, автором цієї методики є Олег Шапошников. Це майстер Еріль, рунолог, який поєднав астрологічну тему і тему рунічну. Ну, вірніше, нумер, нумерологічну тему, це числові значення букв, літер, і тему рунічної, рунічного зв'язку. Зараз ми на простому прикладі з вами візьмемо від, так, від, просто від неба візьмемо ім'я, і я вибрав таке от розповсюджене українське ім'я. Це Сірко Іван Петрович. От, буде в нас Сірко Іван Петрович. І дамо йому, давайте, якийсь рік народження, ну, наприклад, двадцять друге, двадцять друге серпня, серпень це у нас нуль восьме, тисяча дев'ятсот, ну, хай буде вісімдесятого року. Для нашого прикладу це не має ніякої, ніякої різниці, тому що ми будемо вираховувати все по числам, по цифрам. Я не знаю, я не готувався до цього рунокоду, тому що в нас вийде, ми будемо писати з листа. Так, що нам Понадобиться? Нам потрібно буде руніч, ну, наш алфавіт український, поки що він нам не потрібен, це для другої фази. А зараз ми зробимо таку дію. Ми зараз вирахуємо число дня народження, число місяця народження і число року народження. Для того, щоб у нас з'явилася перша руна в нашому рунокоді. І вона називається число сущності. Тобто це та базова руна, з якою ми входимо в це втілення. Це всі напрацювання минулих наших втілень. Починаємо. Ми руна дня народження. Отак записуємо. Руна дня народження. І у нас день народження у нас двадцять друге. Це два плюс два дорівнює чотири. Перша цифра є. Число перше є. Руна місяця народження у нас нуль вісім, тобто це вісімка. Руна року народження у нас один плюс дев'ять, десять плюс вісім, вісімнадцять. нуль, нуль це нуль. вісімнадцять у нас виходить, у нас пишемо один плюс дев'ять плюс вісім. Краще всього писати, кожну цифру писати з додаванням, як в першому класі, але це вам покаже, це вас навчить розумінню. Колись будете розраховувати не тільки собі рунокоди, а й своїм близьким людям. А тут у цій практиці найбільше проблема – це вірно порахувати, щоб десь одна цифра, одна, одне якесь число не запливло, там щось не дорахувалось. Так, тобто перевіряйте себе двічі, тричі. Нехай друзі вам допомагають перерахувати, щоб точно попасти, бо одна цифра може змінити весь код. Так, вісімнадцять тут у нас виходить, і вісімнадцять це один, ну це вісімнадцять, це дорівнює один плюс вісім, це дорівнює дев'ятки. Так, дивимось е, далі. Що у нас далі? Далі ми вираховуємо повністю усі Наші цифри, числове значення. Це два плюс два плюс нуль плюс вісім плюс один плюс дев'ять плюс вісім плюс нуль. І дорівнює два плюс два чотири плюс вісім це дванадцять плюс один це тринадцять плюс дев'ять це двадцять два плюс вісім це тридцять і плюс нуль це нуль. Тобто виходить у нас тридцять. Число у нас виходить три. Дорівнює три. три плюс нуль має бути три. І тепер дивіться, що у нас виходить. Ми отримали перше базове число трійку. Трійка це у нас е, руна. Це дорівнює руні. Руна. Яка по порядку руна? Третя. Але ми тепер маємо вияснити, який у цієї руни ет. До якого руну, третя руна, до якого ету вона належить. І ми йдемо сюди. Що у нас? У нас маємо ми три цифри. чотири, вісім і дев'ять. І зараз ми зробимо таку річ. Ми беремо, робимо такий квадрат, у якому є у нас, що фактично у нас є чотири, чотири наших лінієчки і три у нас стовпчики. Тут пишемо один, два, три. А отут ми записуємо далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Побачили, да? Робимо такий квадрат. І що ми тепер дивимося? Тепер оці всі числа ми маємо привести до троїчної системи. один, два або три. Як ми це вибираємо? Дивіться, перша цифра у нас чотири. Дивимось по оцій, тобто три це тому, що три ети. Нам треба зробити, розуміти, в який ет у нас попаде все-таки ця руна. І ми робимо цей квадрат. Записуємо так числа, щоб зрозуміти із оцих літер, яка літера, яка цифра чому належить. Четвірка належить до першої групи. Перша одиничка дорівнює одиниці, четвірці і сімці. Тобто отут у нас є приведене число одиничка. Одиничка. Далі вісімка у нас є. Бачите, вісімка. Шукаємо тут вісімку. Вісімка належить до другої колонки. Ось, двійка дорівнює два.
Дев'ятка у нас належить до третьої колоночки. три. Тобто дорівнює трійка. А, ну, оскільки такий не базовий варіант, але дуже показовий. Дивіться, один, два і три. Усі числа різні. Тобто, якщо ми знаємо правила, математичні правила, а вони тут діють як більш, як найбільше, ми знаємо, що ці три числа, вони не дають якогось одного конкретного варіанту, бо вони всі різні. один, два і три, вони різні. Немає. Якби тут було один і тут один, ми би вибрали одиничку. Тобто в нас би була третя руна першого ету. Але у нас не співпало ні одне число. Не співпало. Що ми робимо? Ми беремо оцю базову руну, трійку, і теж приводимо до троїчного коду. Трійка значить третій, третій ет. три, три. Тобто у нас ми отримали з першого цього розрахунку, ми отримали третю руну третього ету. Третій ет. Зрозуміло, да? Що якщо отут оці числа у нас усі не, ну, усі різні, тобто тут перша, тут друга, тут третя, може бути навпаки, може бути третя, перша, друга. Ну, тобто, якщо всі різні три, то ми беремо за основу це число. Це число приводимо до троїчного коду. Тут може бути любе число, може бути вісімка, може бути сімка, там, двійка. Приводимось так. Але є ще одне правило, одна ще поміточка. Якщо ця цифра, сума, тобто оця сума оцих чисел, буде дорівнювати дев'ять, дев'ять, бачите, дев'ять, то дев'ятка нам дає, бо ми знаємо, що в еті нема дев'яти рун, в еті вісім рун. Дев'ятка нам дає пусту руну. Про пусту руну ми будемо говорити ще, ну вже, мабуть, таки у групі поговоримо або на особистих консультаціях. Так, першу руну ми знайшли для Сірко Івана Петровича двадцять другого серпня вісімдесятого року народження. У нас перша руна, третя руна третього ету. І це у нас руна Еваз.
От, це руна Евас. Вже можна сказати, що людина з дуже широким, глибоким, глибокою свідомістю, з магічною свідомістю. Тобто, ну, серйозну я дату вибрав. <laughs> Так, навмання трішки. Так, ідемо далі. Так, що ми робимо далі? Тепер у нас е, достатньо сильна задача. Ми тепер пишемо. Ми пишемо Іван. Отак беремо. Іван Петрович Сірко. Так, тепер нам потрібно буде наш алфавіт. І алфавіт ми робимо таким чином, щоб у нас е, усі наші літери були приведені до мали числові значення. Дивіться, числові значення літер. І ми робимо таку річ. Намалюйте, можете собі самі намалювати або пошукати в інтернеті таку позицію. Е, так, дивіться. Бачите, да? Те саме, що ми робили. Так, от тепер ми маємо все це наші літери привести до чисел. Так, у нас є Іван, і у нас знаходиться це трійка. три В у нас теж трійка. А у нас одиничка, Н у нас дев'ятка. Отак, дев'ять. І тепер рахуємо три плюс три, шість плюс один, сім, плюс дев'ять, це дорівнює шістнадцять. Це дорівнює у нас один плюс шість дорівнює сім. Так, перше слово, перше ім'я дало нам сімку. І ми можемо тут одразу привести це до троїчного коду, це у нас начебто одиничка. Так, одиничка. Петрович, ми беремо П у нас, а, а, так, П у нас друга, Е у нас сьома, Т у нас п'ята, Р у нас третя, О у нас перша, В у нас третя, И у нас друга, Ч у нас перша. І рахуємо. два плюс сім – дев'ять, плюс п'ять – чотирнадцять, плюс три – сімнадцять, плюс один – вісімнадцять, плюс три у нас двадцять один плюс два двадцять три, плюс один двадцять, двадцять чотири. Дорівнює два плюс чотири дорівнює шість. Це у нас трієчка буде. І у нас залишилось прізвище Сірко. С у нас чотири, І у нас три, Р у нас три, К у нас шість і О у нас один. Дорівнює чотири плюс три сім, плюс три десять, плюс шість шістнадцять, плюс один сімнадцять. Дорівнює сімнадцять. І плюс дорівнює один плюс сім, дорівнює вісім. Вісімка це у нас двійка. Дивіться, яка картина. У нас один, три, два. один, три, два. Знову таки все буде е- залежати від крайньої руни. Значить, що у нас далі відбувається? Нам потрібно скласти оці, оці числа. шістнадцять, двадцять чотири і сімнадцять. От. шістнадцять плюс двадцять чотири. Це у нас буде сорок. І сімнадцять, це у нас буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім. Ну, давайте ми спочатку, це у нас руна, руна особистості. Руна особистості. Руна особистості. Вона вираховується як от шістнадцять плюс двадцять чотири плюс сімнадцять дорівнює п'ятдесят, п'ятдесят сім. Вірно? Да? шістнадцять плюс двадцять чотири сорок. сімнадцять п'ятдесят сім. І це дорівнює п'ять плюс сім дорівнює дванадцять. Це дорівнює трійці. Ну, прям містична фігура Іван Сірко. Так, і ми розуміємо, що це третій, третя руна. Руна, і знову це третя руна третього ету. Чому? Тому що в нас тут знову таки один, три, два. Всі різні. Беремо трійку і приводимо до третьої групи. три, три. Знову таки руна Евас. Ну, сильна фігура. Якщо в неї не змінюється навіть завдання, воно таке саме, як і вхідна руна. Йдемо далі. А тепер у нас залишився ще один етап. Що ми робимо? Ми повертаємось сюди, до наших розрахунків. Бачимо, що в нас в розрахунках були деякі руни, деякі числа. І нам потребує, о, тут потребу, потреба буде в цьому числі, оцьому І, і оцьому, ці дев'ятки. Ну, тобто нам потрібно буде чотири, вісім і дев'ять. Запам'ятали. Руна дня народження. Так, дивіться, що ми з чим поєднуємо. Тепер ми беремо, бачите, у нас і чому я так пишу? Сірко внизу треба писати, бо він поєднується з останнім там, там числом. Не Сірко Іван Петрович, а Іван Петрович Сірко краще писати, тоді ви не заплутаєте, що з чим потрібно додавати. Іван, руна, це у нас руна імені. От ми тепер робимо. А, спочатку ми золоту руну знайдемо. Золота, золота руна. І вона дорівнює три оці. Оця третя руна, бачите, це руна, особи, руна особистості. Третя руна. І тут третя руна. Бачите? Три. Руна сущності та а, руна особистості. Ми їх додаємо і отримуємо золоту руну. три плюс три дорівнює шість. Тобто шоста руна. Шоста руна. Уже змінилось трішки, і це у нас є шоста руна. Але тепер нам потрібно ет вияснити. І ет ми робимо як? Ми беремо руну дня народження. Руна дня народження у нас четвірка. Ми тут прописуємо, що це руна дня народження плюс руна імені. І це дорівнює у нас четвірка плюс, а, що у нас тут вийшло? Сімка. чотири плюс сім дорівнює одинадцять. Дорівнює двієчки. Так, бачите, двієчка. Далі ми беремо руну е, місяця народження і додаємо руну прізв... руну по батькові. От, ось. Бачите, руна по батькові. Руна по батькові. Тобто у нас там була вісімка, восьмий, восьма, восьмий місяць, руна місяця, плюс а, тут у нас іде Петрович, це у нас а, шістка, плюс шість, дорівнює чотирнадцять, дорівнює п'ять. І остання у нас руна року народження плюс руна, руна прізвища. І дорівнює у нас вона, шукаємо, що у нас руна року народження. Дев'ятка дорівнює у нас дев'ять плюс, а тут у нас Сірко, дев'ять плюс вісім.
Дорівнює у нас сімнадцять. Це дорівнює у нас вісімка. І тепер ми приводимо до троїчного коду. Двійка — це у нас двійка. П'ятірка. Дивимося, що у нас таке п'ятірка. П'ятірка — це теж у нас двійка. Двійка. І вісімка у нас, о, вуаля, теж двійка. Ну, бачите як. Тобто тут немає навіть чого вибирати, у нас виходить шоста руна другого ету. Шоста руна другого ету. І що це у нас є? Шоста руна. Це у нас інгус. А, ні, другого ету. Стоп, стоп, стоп. Це у нас руна Перт. От, це у нас руна Перт. О, це у нас руна Перт. Таємнична магічна руна, руна посвяти. Тобто, дивимося, що ми отримали із цих двох розрахунків. Зараз ми подивимось. Так, ми маємо, бачите, у нас всі розрахунки тут є. Ми маємо, я не хочу перевертати там сторіночку, я запишу тут на горі. У нас має, ну, а ні, переверну, щоб там ще дещо, дещо показати. Так, дивіться, у нас що відбулося? У нас три руни. Евас, Евас і руна Перт. Отака у нас вийшла історія. Дивіться. Евас, Евас, Перт. А, такий у нас І Р К. І Р К Сірко Іван Петровича. З вим, з, просто з видуманим роком народження, з просто з видуманим ім'ям. І отримали ми достатньо сильний рунічний код. Чому сильний? Тому що дві руни Евас і руна Перт – це дуже магічні, дуже магічні сильні руни. Евас – сильне, сильна свідомість, вхідні параметри магічні. Потрібно займатися розвитком своєї свідомості, продовжувати почату справу і підійти до якоїсь ініціації, зробити перехід, тобто відбудеться ініціація і Уся ця магічна робота, вона дасть ще один поштовх на те, щоб, можливо, більш не приходити сюди, тому що свідомість максимально сильна, магічна. Ну, отака от, можливо, якийсь спостережник. А, як роз-, як розміщуються руни у цьому випадку на Ігдрасілі? Приблизно, якщо ми візьмемо, зробимо таку систему координат, подивимось на сам Ігдрасіль, ну, схеми тут в мене зараз нема під рукою, але я їх так, так пам'ятаю, що де знаходиться. Дивіться, у нас, е- якщо взяти отут точку Іса, Ніфельхейм, тут Хагалас у нас взяти, а отут, а, тут же двосторонні зв'язки у нас відбуваються. І отут, скажімо так, друга гілочка, ми так і, ну, воно більш наклонено, але, але гілочки тут отак двосторонні зв'язки йдуть. У нас відбувається, дивіться, ще яка картина. Перт у нас знаходиться, Перт у нас знаходиться отут. Отут Перт знаходиться, тут у нас світ майбутнього, Інгус. Дивіться, ось одна точка, а Евас у нас знаходиться отут. Отут Евас. Тобто, тобто дві руни Евас і одна Перта тут. Ну, що можна сказати, наприклад, от, наприклад, про цей рунокод, що ця людина завжди буде е, дотримуватися того, що складова його характеру буде тяжіти до того, щоб були якісь матеріальні результати. Він буде дуже цим перейматися, результати мають бути. Це людина з глибинним світом. Ця людина таємнича до, до всіх глибини кісток. Вона прагматична, вона живе майбутнім, тобто тут все про майбутнє. Вона як і в зовнішньому світі, так і в внутрішньому світі розвинена достатньо. Але ця людина, це не традиційна людина. Ця людина, цій людині традиції будуть зовсім не підходити. Вона не буде шанувати якихось традицій, вона не, у неї коротка пам'ять, тому що ця частина, бачите, вона пуста. Нема рун ні в нижній лівій частині, ні в верхній лівій частині. Тобто людина, яка на своє минуле не дуже зважає. Тобто для неї вагомі інші Інші результати. Зараз, ті, що є зараз, і ті, що можуть бути у майбутньому. Ну, тобто так, дуже поверхнево, але тому що це просто нереальний якийсь код, це, ну, що тут сказати. Я вам показав просто методику розрахунку. Вона достатньо нескладна, тому працюйте, напрацьовуйте свій досвід в цьому. І якщо будуть питання, звісно, переходьте до нас в групу «Магічні ключі» або приходьте на особисте навчання рунам. Ми будемо говорити з вами про більш глибинні терміни, про більш глибинні речі, про рунічну магію, про те, як вона впливає на вас в першу чергу, про те, як за допомогою рунічної магії змінити свої характеристики, навчитися керувати реальністю і, звісно, стати більш значимим у цьому світі. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, приходьте до групи, посилання під цим відео. До нових зустрічей, будьте здорові!